Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів радіостанції KyivFM та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую вас до програми «Лікар знає». Порушення зору. Все більше українців стикаються із цією проблемою. От вам лише кілька цифр. За увесь 2022 рік лікарі зафіксували 19 нових випадків із такою хворобою, з порушенням зору. І тоді, як минулого року, тобто у 2023 році, така ж кількість діагнозів була поставлена лікарями усього за 7 місяців. Що це означає? Це означає, що держава має якомога більше дбати і думати про комплексні програми реабілітації людей із порушенням зору. Якою ж має бути ця реабілітація? Сьогодні будемо говорити у нашій програмі «Лікар знає». Отже, вітайте моїх гостей. Це Сергій Риков, відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також Ірина Сасіна, кандидат психологічних наук, доцент кафедри технологій освіти та реабілітації осіб з порушенням зору факультету спеціальної та інклюзивної освіти Українського університету державного імені Михайла Драгоманова. Добрий вам день.
Добрий день.
Добрий день. Так, одразу надам кілька контактів. По-перше, наш Вайбер. Як завжди, пам'ятаєте, шановні слухачі, глядачі, Сергій Олександрович залюбки відповідає на ваші запитання. Пишіть нам 098 009 98 98. Так само можна писати свої питання у чаті під нашою онлайн-трансляцією на YouTube-каналі KyivFM. Крім того, якщо відповіді на своє запитання ви сьогодні не почуєте, але маєте проблеми із очима, будь ласка, звертайтеся в медичний центр «Очі Клінік», де працюють фахівці найвищого рівня, де обладнання найновіше, найсучасніше, де застосовуються найпровідніші технології. Отже, телефон для запису 0800 333 707. Ну або приходьте Липківського, Василя Липківського, 16В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що починаємо. Скажіть мені, будь ласка, давайте ми одразу зафіксуємо, що означає порушення зору, да? Тому що там у мене є якийсь мінус, так, але про мене у цій програмі не йтиметься, так? Про кого йтиметься у цій програмі? Кому потрібна реабілітація?
Ну, порушення зору – це тоді, коли в корекції, в окулярах чи в контактних лінзах Людина бачить мало. Тобто, що таке мало? Є ступені амбліопії, пониження зору. Є слабка ступінь, це коли людина там бачить 60%. Висока ступінь – це коли менше 20% бачить в окулярах чи в контактних лінзах. А є ступені сліпоти, які ще розділюються на 5 ступенів, розумієте? Тобто це від предметного зору до просто в проекції світла, що людина бачить. І от дійсно ми говоримо про ту частину людей, про слабкозорих, які бачать менше 20%, і вони знаходяться дуже часто в спеціальних закладах, в інтернатах. Зараз, звичайно, інклюзивна освіта, то і привозять дітей таких, але вони потребують, діти з особливими освітніми потребами, тому що це не тільки діти, які погано бачать, у них є і психологічні порушення, це можуть бути і травми під час пологів, це можуть бути генетичні захворювання і таке інше. А крім того, ці діти ще й погано, діти і люди, які погано бачать. Я можу сказати, що у нас, наскільки я пам'ятаю, 10 років тому назад ми виясняли, скільки в нас людей читають по Брайлю, то ми по бібліотеці для сліпих, по бібліотеках для сліпих ми подивилися, по слабозрячих, то практично десь 40 тисяч людей у нас читало по Брайлю 10 років тому назад, це з моєї інформації.
Ну і знову ж таки, ці порушення, вони можуть бути як вродженими, так і набутими, так і відповідно і оця реабілітація, вона по-різному має проходити.
Так, воно буде відрізнятися дійсно відповідно до причини порушення зору, відповідно до віку. І на сьогодні первинна реабілітація – це вже дошкільні заклади, спеціальні дошкільні заклади, це спеціальні школи, навчально-реабілітаційні заклади, де залучаються комплексно фахівці. Це можуть бути і медичні фахівці, ми говоримо і про офтальмолога, і про оптометриста, ну, якщо дійсно гострота зору цього потребує. І, звісно, це вчителі-дефектологи, це фізичні реабілітологи. Тобто тут вже починаючи з дитячого віку іде комплексна реабілітація для того, щоб дати можливість через певний період часу дитині вже повноцінно вчитися на рівні з іншими своїми однолітками в коледжах, в університетах. Тобто вона набуває тих вмінь і навичок, які їй дозволять повноцінно жити, так, і самостійно.
Ну окей, якщо ми говоримо про комплексну, то якщо там на дитину спрямовується там педагогічна реабілітація, то родині, очевидно, потрібна психологічна реабілітація, да? Особливо, якщо з'являється в родині дитина із такими порушеннями.
Звісно, ми обов'язково говоримо про таку просвітницьку роботу, консультативну роботу. І як з педагогами, якщо йде мова про інклюзію і дитина перебуває на інклюзії, оскільки педагогів потрібно вчити працювати з такою дитиною. Кожна дитина індивідуальна, і ми не можемо говорити, що ці проблеми у всіх однакові. Да? Ми будемо говорити, от Сергій Олександрович вже сказав про те, що у дитини відповідно до порушень зору будуть виникати інші, да, порушення, але ми говоримо як вторинні відхилення саме в спеціальній педагогіці, це і порушення опорно-рухового апарату, тут можуть бути і порушення емоційно-вольової сфери, що дуже часто буває. Тому до такої роботи, до психологічної підтримки, до підтримки консультативної і просвітницької будуть залучатися не лише психологи, але й вчителі-дефектологи, ну в даному випадку тифлопедагоги, якщо ми говоримо про дітей з порушеннями зору.
І дуже важливо, що якраз батьки таких дітей складних дуже, вони створили декілька асоціацій, громадські організації. От однією з них керує Олександр Микола Снурніков. У нього дитина має проблеми, і він очолив цю організацію. Це називається організація батьків, діти, які хворіють на аніридію, це відсутність райдужки, і вагер-синдром, проблеми в загальний стан дитини. І от уявіть собі, які вони молодці. Тобто ми їх запрошуємо на наші конференції. Тифлопедагоги запрошують до себе на конференції. Ми проводимо разом ці конференції, тому що ми хочемо чути, що батькам потрібно. Це дуже важливо. І ви знаєте, вони просто дуже вдячні за те, що ми цим цікавимося. Ми можемо підказати, наприклад, які окуляри треба дітям з аніридією. Уявляєте, коли немає райдужки, скільки світла попадає на очне дно. Там треба спеціальне затемнення. Це тільки декілька фірм може їх виробляти. Тут ми шукаємо і благодіяльників, і людей, які можуть потім спостерігати за цими дітьми. Але що ж діти? Діти потім стають дорослими, треба робоче місце, треба сім'я, треба все на світі. Через те ми приймаємо участь постійно від початку життя до кінця.
Ну, знаєте, я собі так готувалася до ефіру, а потім прийшли ви і сказали, що в кожному фактично випадку оцей процес реабілітації, він індивідуальний. <laughs> Знаєте, і тепер я вже не знаю, як будувати нашу розмову. Бо я, наприклад, прочитала, що одне з головних завдань навчити оцього орієнтацію в просторі, так? І це те, що держава, знову ж таки, ну, типу, не має такої послуги в держави.
Ну чому?
Є?
Дивіться, у нас є взірці. У нас колись Катерина Михайлівна Ющенко відправила нас, головних фахівців дитячих, в університет слабозрячих в Відень.
І що таке університет для слабозрячих? Це дитячі ясла, садочок, початкова школа, школа, і далі йде розвиток цієї дитини, тому що потім і треба цю дитину навчати. І що важливо для реабілітації? Дійсно, там є офтальмолог, там є психолог, там є тифлопедагог в штаті. І здавалося б, дитина сліпа. Ну і що, що сліпа дитина? Що не потрібно офтальмолога? Треба офтальмолога. Там прописано раз на 3 місяці він оглядає, там, тому що може процес прогресувати. І головне, щоб ви розуміли, що для слабозрячих і сліпих важливо, це наявність басейну. Тому що самий безпечний спосіб фізичного повноцінного розвитку слабозрячих – це плавання.
От, Ірино, <laughs> я хочу от з самого початку, от народжується дитина із вадами зору, із проблемами зору.
Тобто, да.
Що мають зробити батьки, щоб не прогавити якийсь час, щоб максимально з найменшого віку займатися і працювати? От що, з чого все починається?
Починається з лікарів, да? Саме починається з офтальмологів, які мають вчасно діагностувати порушення зору. Бо дуже часто батьки про це дізнаються, занадто вже пізно, коли, крім, в кращому випадку, крім оптичної корекції, а іноді вже і вона може не допомагати, бувають такі у нас теж випадки. І дійсно цей вже ранній період, він може бути втрачений. І ми вже тут не попереджуємо розвиток отих вторинних відхилень, про які я говорила, а ми вже коригуємо їх. Да? Тобто це має бути вже підсилена така педагогічна корекція, психолого-педагогічна корекція. Тому спочатку це офтальмологи. Далі наступний етап – це інклюзивно-ресурсні центри, які на сьогодні існують, які проводять комплексну якраз оцінку розвитку дитини, і вони на сьогодні починають працювати вже з дітьми раннього віку.
Що там дають? Там що? Там обслуговувати себе, навчання, що?
Ні, спочатку це йде оцінка. Оцінюють, повністю проводиться комплексно і вчителями-дефектологами, логопедами, психологами, фізичними терапевтами або вчителями-реабілітологами. І після того, як вже знають, які проблеми наявні у дитини, батькам пропонують або розглядають, да, шляхи, або це інклюзивний заклад освіти, або це спеціальний заклад освіти. Якщо дитина перебуває на домашньому вихованні, то батьки мають право в інклюзивно-ресурсному центрі отримувати корекційну допомогу. І вже в цей період вони, звісно, позитивно починають впливати на сам розвиток дитини.
Ну, але все одно мене цікавить, от, наприклад, навчити дитину читати шрифтом Брайля. Хто має?
Тифлопедагог.
Зрозуміло, це мають батьки його знайти і платити йому гроші, чи є у нас заклади, щоб це не було заклади інтернатного типу. Ось, і знову ж тут такі питання, да, от у вас, як у фахівців, запитаю, що краще для таких діток? Бути в середовищі ну, там, в своєму середовищі, де більш інтенсивні завдання, чи все-таки виховуватися в родині і просто щоб працювати з педагогами?
Ну, звісно, ми говоримо про те, що дитина має бути в соціумі. Який це соціум буде, це, звісно, вирішувати батькам, чи це буде інклюзивний заклад освіти, чи це спеціальний заклад освіти. Але ми тут розуміємо, що спеціальний має свої переваги, оскільки це і зменшена кількість дітей, і, зрозуміло, більше індивідуального підходу до даної дитини. І педагоги, вони мають спеціальну освіту, на відміну від інклюзії. Тому, залежно від глибини порушень, все ж таки, ну, батьки мають усвідомлено до цього підходити. Ну, наші батьки на сьогодні, вони беруть участь в різних таких напрямах реабілітації, тобто вони залучаються до реабілітації своїх дітей, і вони також навчаються. І навчаються просторовому орієнтуванню для того, щоб допомогти дитині, і шрифту Брайля також вони навчаються для того, щоб допомагати дитині, ну так як і ми, так, ми зі своїми дітьми працюємо. Ну, чому ж батьки не можуть працювати зі своїми дітьми, незалежно від того, чи є в них порушення, чи немає.
Да, це школи-інтернати, тепер вони називаються по-іншому, спеціальні школи.
Тобто спеціальні школи, так.
Їх в Україні було 6, тепер уже 5. От, шкіл таких і...
Чого вони скорочуються, коли кількість людей з порушенням зору?
Ви знаєте, це зв'язано просто з тим, що з війною, так.
Війна.
Через те ці дітки перевезені в інші інтернати, да, в інші спеціальні школи. І це дійсно державні кошти, це хороші державні кошти. Я вам хочу сказати навіть, що батьки кажуть, Боже, як гарно харчуються наші діти, не просто там навчаються. І важливо, що раніше спеціальність, яку отримували слабозрячі сліпі, це були масажисти і настройщики піаніно там чи щось таке. А тепер у нас толкові продвинуті діти, вони займаються за комп'ютером, їх беруть в відомі банки, як банківських працівників, розумієте?
Клас.
Тобто вони дуже чітко працюють, тому що робота за комп'ютером слабозрячого, вона особлива. Через те тут важливо знати. І я хочу сказати, що у нас є професор Синьова Євгенія Павловна, вона сьогодні нас слухає, вона зараз в Німеччині вимушено з родичами. І ми проводимо ряд заходів завжди, от сумісних, розумієте? Ініціатори, Асоціація тифлопедагогів, Асоціація дитячих офтальмологів, оптометристів. Та у нас круті асоціації. Круті, знаєте чим? Тим, що ми потрібні. Це дуже важливо. Нехай ми менше заробляємо, чим інші, чим хірурги, але все-таки потреба в державі в нас набагато більша, бо там, де хірургічна може бути допомога, раз-два і все вирішено, розумієте? А тут треба постійний нагляд за дітьми.
Знаєте, шановні гості, нас тут завалили запитаннями, а половина ефіру вже позаду. Тому так, я спочатку хочу зауважити усім, хто нас дивиться і слухає, що якщо сьогодні Ви не встигнете проконсультуватися, ви завжди можете це зробити і в Сергія Олександровича, і в інших фахівців медичного центру «Очі Клінік».
Давайте.
Будь ласка, записуйтесь 0800 333 707 або приходьте на вулицю Василя Липківського, 16В. Ну, якщо чесно, то краще без запису не приходити. Ви запишіться спочатку, а потім приходьте. Отже, починаємо.
Це клінічна база нашої кафедри Національного медуніверситету.
Давайте із... Так.
Так.
Давайте спочатку із найдовшого запитання. Вікторія його нам написала. Чоловіку 30 років, має діабет з дитинства. На одне око він не бачить 3 роки. Одне око стало сильно падати рік тому. Ми їздили по лікарям України і тільки один в Києві взявся за операцію з відшарування, без гарантій. Після двох операцій стало трохи краще за кермо, звичайно, не сів, але на роботу ходив. Через 2 місяці рецидив. Знову на операцію зробили ще 3 етапи. Лікарі самі не знають, який буде результат. Дочці нашій 5 років, мені ще немає 30. Як жити далі, не розумію. Від усвідомлення того, що не зможу повноцінно з ним час проводити, як раніше, просто опускаються руки. Як підтримати його, не падати духом? Коли раніше ти був вільною людиною, працював, гуляв, жив життя, а зараз уже рік 24/7 з ним і раз на місяць виходиш з подругою, і то слухаєш образи від нього. Оце якраз про психологічну реабілітацію. Так? Прокоментуйте, будь ласка.
Дивіться, медична тут така частина. Дійсно, я так зрозумів, що людина вже не бачить. Тому що відшарування сітківки, там цукровий діабет і таке інше, тобто це дуже складна патологія. І от все, що може бути, може бути відшарування сітківки, розриви сітківки і таке інше, і видно ж, його спасали. Тобто, і повірте мені, кожен лікар йде в операційну, щоб зробити добре, тому що це авторитет лікаря.
Угу.
І якщо цього не можна вже було зробити, то тоді вже дійсно питання до вас.
Так, питання до нас, і я хочу сказати, що саме в останні роки, ну, дійсно, з початком бойових дій в Україні, проблема реабілітації, вона почала розглядатися з різних сторін. І з боку якраз медицини, оскільки був прийнятий закон про реабілітацію у сфері охорони здоров'я, плюс існує у нас ще один закон про реабілітацію осіб з інвалідністю. І, на жаль, поки розбиралися з нормативними всіма складовими реабілітації, почали займатися громадські організації. Громадські організації на сьогодні у нас існує їх декілька, і вони, що найважливіше, вони організовують реабілітаційні свої табори або такі саме тривалі реабілітаційні заходи саме з залученням жінок або дітей, тобто родини, оскільки, ну, ми можемо впливати саме на людину, да, яка втратила зір, яка має глибоке порушення зору, але коли вона повертається додому, її можуть не розуміти. Да, не розуміти своє близьке оточення. Тому їх залучення є найважливішим. І вже, ну, на сьогодні вже достатньо велика кількість таких заходів проведена. В Києві Trinity Hub проводив, є громадська організація, яка здійснює реабілітацію саме іноді і на виїздах, саме що стосовно місць проживання. Да? Спочатку це такий табір реабілітаційний, а після того, як пройшов цей реабілітаційний табір, команда саме тифлопедагогів, реабілітологів виїжджає на місце проживання і навчає от саме тим просторовому орієнтуванню стосовно маршрутів, за якими найчастіше рухається, да, пересувається людина з порушенням зору, намагається адаптувати середовище, в якому проживає ця людина, для того, щоб їй було комфортно, для того, щоб вона була мобільна і якомога ефективніше взаємодіяла, да, і зі своїми близькими, і з усіма соціальними тими інститутами, куди вона збирається, да, прямувати.
Ну що ж, можемо Вікторії порадити, що знайти людей-однодумців, знайти людей, які працюють із такими ситуаціями. Я думаю, що пошукати допомогу, і вона обов'язково знайдеться.
Можна я так, да, трошки, оскільки питання, ну, в Ютубі я можу просто дати і контакти таких громадських організацій, для того, щоб вже напряму можна було звертатися.
Так.
Це все ще залежить від місця розташування, да, для того, щоб, ну, або була можливість приїхати, або була можливість саме проживання за даним реабілітаційним закладом, для того, щоб повноцінно пройти цей курс реабілітації.
Так, нехай звернуться до Ірини Сасіної, так, в мережах, так, і вона
Так.
О, супер, супер.
відповість.
Так, давайте далі, бо час летить. Анна далі у нас запитує, чи існують хірургічні методи лікування слабкозорих людей, які працюють в УТОГах?
Ну, це, ви знаєте, наче я його чекав, це запитання. То чому? Тому що найвдячніші мої пацієнти – це діти, ну, батьки дітей, яких ми оперуємо, так? І дійсно це старше покоління, які працюють в товариствах для слабозрячих. Чому? Тому що я ж сказав, що там 5 стадій є сліпоти, так? І от коли людина поступає, ну, отримує спочатку інвалідність і починає працювати, вона має початкову якусь стадію. А потім погіршується, погіршується, глаукома розвивається, катаракта розвивається. І тоді, коли ми оперуємо цих пацієнтів, Уявляєте, там появляється 2%, 3% відсотки. І оці 5%, які ми даємо людям після операції, це щастя неймовірне, це найвдячніші пацієнти. Через те ми, коли їздили там по монастирям, оглядали пацієнтів, то привозили нам з усіх, звідусіль пацієнтів, начебто тяжка робота в нас. Ну, не можемо ми запропонувати те, що от звичайному пацієнту з плановою операцією, але ми думаємо, що можна зробити для того, щоб цей пацієнт бачив. А призначити навіть правильні крапельки цьому пацієнту, це також важливо. Оперативне втручання існує. Це пересадка рогівки, це катаракта, це антиглаукомні оперативні втручання, це реваскуляризація спеціальна, тобто і введення спеціальних препаратів в око. Дійсно існує.
Так, наступне запитання від Андрія, і воно, я так розумію, більше до вас, пані Ірино. Які заклади освіти здійснюють підготовку фахівців з реабілітації людей з порушеннями зору?
Так, якщо ми говоримо з вами, от вже говорила про реабілітацію у сфері охорони здоров'я, то там має бути залучений, от саме для того, щоб повернути людину до активного життя, має бути залучений ерготерапевт. Але, на жаль, у нас і ерготерапевтів дуже мало, і вони недостатньо готові до такої роботи, тому що в них, як ми проаналізували їхні освітні професійні програми, в них навіть офтальмології немає, ерготерапії з людьми з порушеннями зору. І на сьогодні саме тифлопедагоги залучені до процесу реабілітації. Саме тифлопедагоги, випускники наші, раніше у нас була кафедра тифлопедагогіки при Національному педагогічному університеті Драгоманова. Сьогодні кафедра у нас саме технології освіти та реабілітації осіб з порушеннями зору. І ми готуємо не лише педагогів для роботи з дітьми, ми даємо також їм додаткову кваліфікацію. І на сьогодні, от буквально в цьому місяці, внесена вже в класифікатор професій професія інструктора з просторового орієнтування та мобільності, і вже це є такою підставою для того, щоб ми мали можливість готувати таких фахівців. Тому лише запити, так, а далі вже ми можемо давати ті додаткові кваліфікації, які дозволять працювати не лише з дітьми, але й з дорослими і надавати комплексну реабілітацію.
Чи достатня кількість таких фахівців? Бо ці новини, наприклад, від Міністерства освіти про скорочення бюджетних місць, вони якось торкнуться вас?
Ну, ми розуміємо, що так, оскільки дійсно це така професія, де багато коштів не заробиш, ми це розуміємо, і це бюджетні в основному у нас місця.
Так? Але це ж якраз ті люди, зважаючи, скільки людей з інвалідністю у нас буде після цієї війни, їх все більше і більше.
Основне це не лікування, а реабілітація. В реабілітацію туди ми вкладаємо всі моменти і терапевтичного, і хірургічного лікування.
Так.
І просторова орієнтація – це взагалі важливо на сьогоднішній день. Мені здається, розумієте, от громадські організації, я дуже люблю приймати участь, я в одних, других, третіх ходжу на всі заходи. Чому? Звідти йде ініціатива. Ви знаєте, міністерство може і не знати, і потреби може не знати, ну, мають якісь розрахунки певні. Але якщо люди звертаються, вони на це звертають увагу, слухають, я можу сказати, включають. Дивіться, от скільки ми обговорювали питань по сліпоті, наприклад, да, там були і депутати, і науковці, і таке інше. Нас послухали, ви знаєте. Це дуже важливо.
Це чудово, так.
Ми достукались.
Дуже мало у нас часу, лишилось 2 хвилини. Давайте якось максимально коротко. Іван запитує. У мене наступне питання до ефіру з професором. Чи проводиться контактна корекція людям з інвалідністю по зору?
Звичайно, тобто різна контактна корекція, тому що якщо в людини там мінус 20, мінус 25, то ставляться спеціальні лінзи, є жорсткі лінзи, м'які лінзи, є склеральні лінзи, є лікувальні лінзи. Та дійсно лінзи нам допомагають для того, щоб реабілітувати людину, особливо в молодому віці.
Ще від Ярослава запитання. Чи підбирають оптометристи або офтальмологи засоби збільшення, наприклад, лупи для слабкозорих людей?
Звичайно, це дуже цікаве запитання, тому що його треба піднімати. Його підбирають, звичайно, тільки підбирають індивідуальні окуляри для цього, а спеціальні засоби, це вже займаються тифлопедагоги. Рекомендації, тобто там є виробники цього, да?
Але тут потрібно якраз співпрацювати з оптометристами, потрібно, да, аналізувати.
З оптометристами.
Дійсно, тут ми можемо інтуїтивно це підбирати, але, напевно, інтуїтивно не варто, потрібно йти.
Ні, дуже гарне запитання. Ви знаєте, ми над ним задумаємося і, можливо, от зараз у нас буде конференція оптиків України, і ми можемо підняти це питання там.
Да.
Так, ну і ще одне, вже останнє запитання, більше не встигнемо. Також Андрій пише, російською буду перекладати, як завжди, може бути незграбно. Вже багато років моніторю електронні окуляри для слабкозорих і незрячих. Нарешті ціна стала прийнятною, але не розумію, як підібрати. Чи можуть допомогти у вашій клініці підібрати і замовити?
Ні, такі окуляри, вони не ліцензовані в Україні, такі, щоб вони продавалися в оптиках. Тобто вони продаються тільки в спеціальних, скажімо, організаціях, не організаціях, а підприємствах, де є сертифікація. Тобто це частіше всього ультразвукові окуляри, це ті, які ми можемо рекомендувати, коли відстань показує пацієнту і зразу дає інформацію, щоб пацієнт не вдарився, щоб міг пройти нормально, які там є сходинки і таке інше. А що стосується електронних окулярів, то офіційно такого підбору в оптиках у нас немає. Це питання треба вивчати і рекомендувати пацієнтам. Розумієте, мова йде про те, що ми стараємося підібрати окуляри таким чином, щоб людина бачила.
А якщо ми знаємо, що окуляри ну, тільки щось там допоможуть трошки, а не буде якогось зору повноцінного для життя, ну це не дуже оптики, не дуже офтальмологи. Через те от оптометристи дійсно в світі це роблять, тому що от мені подобається, одна знайома розповідала, геть майже сліпа людина. Оптометрист в Німеччині підібрав так, повернув так, так скельце, все, і пацієнтка сказала, що їй краще. Розумієте, їй краще на якусь десяту частину. Через те в Андрія дуже гарне запитання. Я думаю, що це майбутнє оптометрії.
Дякую вам. Багато запитань залишилося не розкритими, не поставленими з мого боку, але, на жаль, ефірний час не безжальний. Дякую ще раз. Нагадаю нашим слухачам і глядачам, що ми сьогодні спілкувалися про комплексну реабілітацію людей зі зниженим зором. На мої і ваші запитання відповідали Сергій Риков, відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також Ірина Сасіна, кандидатка психологічних наук, доцент кафедри технологій освіти та реабілітації осіб з порушенням зору факультету спеціальної та інклюзивної освіти Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Я ще раз хочу нагадати, що, будь ласка, маєте якісь проблеми із зором або для профілактики. Часто говоримо про те, що дуже важливо робити профілактичні огляди. Робіть це в медичному центрі «Очі Клінік», де працюють найвищі фахівці найвищого рівня, найновіше обладнання. Телефон для запису 0800 333 707, ну і адреса Василя Липківського, 16В. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я дякую всім, хто дивився і слухав. Будьте здорові і бережіть себе.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».